Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами проходимо гру Зуба. Давайте відкриємо з вами <coughs> ящик. Паоло, покращування та монетки. Добре, добре, дуже добре. Що тут у нас по нової події? Один раз можемо зіграти. І давайте зіграємо. Так, як зіграємо, покращимо нашого з вами Паоло. Так. Давайте сюди. Ближче додому. Думаю, тут буде чим похвастатись з оружия. Так. І що, я був правий? Так! Друзі! На удивлення, я був правий. Так. Що у нас тут? Хто у нас тут? А ну, признавайтесь, друзі. Так. Є. Дуже добре. Так. Опа. Нікого тут нема по кустам. Ага, ззаду хтось є. Так, але ми на нього не звертаємо увагу та двигаємося тільки уперед. Біля нас же зона, друзі. Як це так? Це ми з вами прогавили цей момент. Так. Треба нам з вами тікати. Дуже сильно тікати. Тому що нас зона ця просто зараз зжере. І все. Ой-ой. Не знаю, хто як, але я одразу зараз втечу від зони. А вони хай роблять, що Йдіть звідси. Йдіть звідси всі. Так. Тікаємо. Ні. Я у безопасне місце. А там уже можна і повоювати в безопасному місці. Кудись сюди нам треба, так? Якраз таки туди ми зараз і побіжимо. З нашим обзором в кустах ми маємо велике преимущество. Опа! Хтось тут у нас такий, а? На тобі! На тобі! Що, а? Ага, ось ти де, так? Ай! Та все, оце нам і кінець, так? Так. Ага. Хрен вам, хрен нам. Не догониш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, добре. Давайте покращимо нашого Паоло. Так, три зірочки. Непогано. Так, давайте. Все-таки я хочу покращити нашого Підождіть. А це що таке? Друзі, та у нас же з'явився новий герой. Це Шеллі. А ну давайте перевіримо нашу з вами Шеллі, яку я навіть не помітив, друзі. Правда вам кажу, я її взагалі не помітив. Хочете вірте, хочете не вірте, але я її реально не помітив. Це як так, друзі? Просто не розумію. Отак взяв і не помітив. Хоча вона мені не випадала навіть тільки що. Ну, я не знаю, звідки вона взялась. Може, у минулій частині ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я ж не знаю. На тобі один раз. Тікаємо від охранника. На тобі другий раз. Ай, ну це ти зря. Ми зараз тобі. Ух ти, диви який. Проворний. На. Так, аптечка наша. Биньк. А, тікаємо. Аптечку одразу хапанем. Ой, а що це таке? Друзі, хто знає, як це і що це таке, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а то я щось взагалі не знаю цю гру. Хоча граю в неї вже не знаю скільки. Ну все, йди звідси. Не ображай нас з друзями. А то ми тобі так надаємо. До речі, друзі, кого, може, в школі, я ж не знаю, з якого віку мене дивляться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з якого віку мене дивиться. І всім вам дам пораду. Треба за себе стояти. Вибачте. Треба за себе стояти, щоб вас далі не ображали. Вас образили, ви кулак показали, а якщо все діло йде до драки, то прийдеться захищати себе. Але тільки при тій умові, коли вас першого вдарили. Якщо вас першого не вдаряли, то значить і вимог до драки бути не може. Щоб ви перші били. Не треба. Це приведе до більш поганих результатів, я вам скажу так. Так, а ну-ка давай. Ну. Давай, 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 давай. На. Ага, а ще що тобі? Так. Ай. Тікаємо від нього. Так. Тільки вилізь, собака ти така.
Ха. Ай-яй-яй. Не вдалося нам, друзі, не вдалося. Ну, Шелі така собі. Чесно. Більше всіх мені, звичайно ж, подобається Паоло. Чи як його Паоло? Пеппер. О, Пеппер. Наш з вами жираф. <coughs> Ой. Ой, з нами хтось в домі. Це не дуже гарно. Угу, не дуже взагалі гарно. Давай, якщо ми вспіємо зараз підняти це. Вистрілити цього. Ще. Ах, ви ж. Зло. А це. А. А. Ідіть звідси. Ідіть звідси. Ідіть, я сказав. Гля, беруть і відбирають у нас. Ага, попав все-таки. Все-таки чуйка працює. Дотерпи, дотерпи, будь ласочка. Дотерпи! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все-таки нас убили. Ну, проходження цієї гри мені якось не вдається. От Brawl Stars мені подобається більше. Або той же самий червоний шар, який розмовляє без перестану. Він мені теж дуже сильно подобається. А от зуба скучніше не придумаєш. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, мені взагалі не знімати цю зубу, як ви вважаєте? Бо вона щось мені не дуже подобається. Ні, ну, просто якась вона мутна, ця зуба. Не знаю, як вам, але все-таки мутнувата вона. Причому дуже. Так, покращуємо нашого Паоло. Давайте. Отак. Оп. Далі ходімо. Оп. Все. Ходімо. А, ми його не вибрали. Давайте ще разок зіграємо з вами на Паоло. І будемо вже <coughs> йти. Закінчувати цей відеоролик іти будемо. Так. Нам треба туди. Мою улюблену зону. Ні, там вже лисиця появилась. О! До речі, дуже гарно. Гарно дякую. До речі, друзі, напишіть, звідки ви мене дивитесь, теж в коментарях. А, бегемот. Бегемот відкрив свій рот. Чуть не проглотив мене.
Ай-яй-яй, а чому я рожевим світився тільки що? На тобі. Ах ти, проворна собака. Не собака, а лисиця, ну ладно. О! Нічого собі. Це прям нічого собі. Ні, тільки не лук, тільки не гранату, ай. Моє. Моє, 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 моє. Все, іди, звідси. Фух. Я забрав. Це що таке у мене тут? На тобі. І тобі. Фух. Це що за анаконду я таку підняв, друзі? Не скажете мені? Бум! Дивіться просто! Так. Ні-ні-ні. Аптечку приймаємо. Так. Що, що, що? На тобі. Ти тікаєш, тікай. На тобі. Ага. Що? Поки не хватить. Не досить, так? На тобі. Ага. Все, тікаю, то Ой-ой. А мені то прийдеться тікати. А він мене буде тільки чекати. Так, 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 тікаємо. От сюди. Дуже добре. Дуже, дуже, дуже добре. Так. Йдемо сюди. Далі сюди. Так. Ой, що ж нам робити, друзі? Так. Опа. Привіт, Нікс. Ти дуже гарний персонаж. Мені дуже подобаєшся. Ай. Ну, тільки підібрав, вже тепер спорити треба. Добре. Але ми не ображаємо сильно. Так. Да-да-тай, та-та-ра-та-ра-та. Опа, на тобі. Тримай тобі. Ай! Оце у нього боляче там прям. Іди звідси, розбійнику. Ти дуже щось сильне. Дуже боляче б'єшся. Ай! Але я ж тебе спас. Навіщо ви мене всі б'єте? Я такий добрий, а ви мене б'єте так. Все, іди звідси. Я на вас на всіх образився. Тепер кожен сам за себе. Я тебе ж, панда, спасати не буду.
Він почти мене сам потім прикінчить. Ай, все, прикінчив він мене. Добре, друзі. Дякую за перегляд. До речі, там я бачу, кристаліки нам даже навіть з вами дали. Всім до побачення!